Прем'єра в Українському театрі імені Василька. На сцені вже повною мірою йде постановка п'єси «Неаполітанські пристрасті». Ця комедія зібрана з двох творів італійського драматурга Едуардо де Філіппо «Циліндр» та «Ризик». Вони поєднані соціальними темами, образи гіперболізовані й тому кумедні. Ставить виставу режисер Павло Готілов.
Первое – это история таких мошенников, которые, ну, допустим, скажем так, во благо себе, выходя из какой-то там финансовой ситуации, начинают плутовать, и это плутовство их куда-то заводит в какую-то еще более сложную ситуацию, чем они были. Естественно, автором это прописано как, ну, путешествие по юмору, потому что там это не трагедия и не драма. Вторая пьеса – это «Риск», это о отношениях мужа с женой.
Богдана Шуманська в комедії «Неаполітанські пристрасті» грає головну героїню Риту. Актриса розповідає, що репетиції розпочалися із середини літа, але зараз уже тривають останні приготування до прем'єри. Ця комедія буде цікавою глядачеві, і кожен зможе знайти щось близьке до свого життя.
Вона трішки гіперболізована, таке кожен може побачити себе, не знаю, свого сусіда збоку, над чимось замислитись. Стосовно переключки з сьогодення, з теми там війни, скажімо так, це момент, мені здається, ми йдемо в театр, щоб розслабитись, відключити мозок, проаналізувати, прорефлексувати деякі моменти. Саме ця комедія, ця вистава дасть змогу людям так розслабитись, видихнути, можливо, повернутися в довоєнний час.
Головне завдання артистів – достукатися до глядача і донести не лише головний задум вистави, а й наштовхнути на правильні думки.
Хоча б декілька людей вийдуть з якоюсь думкою або задумаючись над тим, що вони побачили взагалі про життя, то ти досягнув якоїсь мети хоча б трошки. Людина завжди повинна бути потрібною, і мені б хотілося вірити в те, що наша праця допомагає, якось сприяє триматися нашим людям в такі нелегкі часи.
Команда, яка працює над постановою п'єси в Одеському театрі, зібралася з усієї України, тому що багато співробітників українського театру зараз захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. А деякі актриси після початку війни були змушені виїхати з країни, розповідає директорка театру Юлія Пивоварова.
В цій виставі вони майже всі задіяні. Я думаю, що одесити з задоволенням познайомляться із заслуженим артистом України Павлом Чирвою, і з чудовою актрисою Тамарою Лукаш, з Богданою Шуманською, з Марією Буймович, з багато-багато нових акторів, але вони дуже сильні, дуже потужні. Вони вже виходили в виставі «Серце навпіл», яку ми відновили. І насправді всі сказали: вау, та невже ж ви набрали знов кращих з кращих.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в українському театрі вже відбулися дві прем'єри. Це актуальні, так би мовити, воєнні спектаклі «Саша винесе сміття» та «Чуваки не святкують» чи «Ukrainian», які повністю відповідають реаліям сьогодення. Тому зараз вирішили поставити комедію. Тим паче, що і українським бійцям, і цивільним часто хочеться відволікатися від військових подій, каже Юлія Пивоварова.
Ми багато працюємо з військовими, працюємо з волонтерами, і до нас зверталися з проханням саме, щоб ми мали, щоб військові наші, які трошечки мають відпочинок в Одесі, щоб вони теж мали можливість відвідувати театр. І психологи наполягали саме на тому, що їм сьогодні треба переключатися. І ми подумали, що треба зробити таке переключання. І думаю, що і для них, і для наших одеситів це хороша драматургія, це дуже хороший, красивий матеріал.
Прем'єру п'єси «Неаполітанські пристрасті» заплановано на 23 вересня.